Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. восьмого липня поточного року російські фашисти нанесли масований ракетний удар по Україні. Всього було зроблено тридцять вісім пусків ракет. Постраждав Київ. Мінімум три ракети, мінімум три ракети пройшли систему протиповітряної оборони Києва і вдарили по, по лікарням, вдарили, по Охматдиту вдарили, по дитячій лікарні і по жилому будинку. Звіряча ненависть цих нелюдів до живих людей вражає, шановні, вражає. І нічого, крім ненависті, у відповідь вона не може визвати в Україні. Чому ж ракети вдарили по Києву і чому мінімум три ракети пройшли протиповітряну оборону Києва? Відповідь проста і всім добре зрозуміла. Відбулось перевантаження протиповітряної оборони. Київ захищає зенітно-ракетний комплекс Patriot ПАК три. Patriot – це зенітно-ракетний комплекс, має чотири пускові, в кожній по чотири ракети Ем ай ем сто чотири ей бі. Це проти аеродинамічних цілей, крилатих ракет і літаків. Але одну або дві пускові ще з чотирьох потрібно загружати пусковими з ракетами Ем ай ем сто чотири сі ді і. Це ракети, що працюють по балістичних цілях. От я б зарядив три пускових по крил-, по крилатим ракетам, чотири штуки, дванадцять ракет, і одну вісім ракет по протиракет, по кинджалам, оніксам і так далі. Очевидно, що крім Patriot, навколо Києва є ще зенітно-ракетні якісь комплекси, там чи ес триста, чи Nasams, чи інші. Вони теж ставлять свої вогневі взводи. Наприклад, у Насамса три вогневих взвода по принципу кругової оборони. А далі росіяни беруть свої літаки-розвідники і вздовж кордону України з Білорусією і Росією літають ці літаки-розвідники і виявляють позиції зенітно-ракетних комплексів. Будується синтетична діаграма зон видимості, синтетичні діаграми е, зон ураження, зон ураження. І далі вибирають варіант перевантаження П Т О на протиповітряної оборони. На даній конкретній трасі вибирають таку трасу, щоб були мінімальні втрати їх ракет, щоб, для того, щоб більше, щоб якась кількість могла пройти далі. І всі ракети, що з Чорного моря, що з Каспія, що з Курської області, розраховуються так, щоб вони прийшли одночасно в той же Київ, щоб зенітно-ракетні комплекси не мали часу для перезарядки. Прошу вас підписуватись, прошу підтримувати нас в приватному Монобанку, прошу заходити на нас в Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео.
Всього в той день росіяни випустили одну аеробалістичну ракету «Кинжал», Міг тридцять один випустив, по Києву, він збитий. Чотири балістичні ракети «Іскандер-М», одна крилата ракета «Циркон», тринадцять крилатих ракет випущено Х сто один в повітря. В той день було шість літаків Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья. От питається, якщо шість по три, це має бути вісімнадцять ракет. А де ще п'ять ракет ділись? Або вони впали при запуску, або вони виявились несправними на борту, або літаки Ту дев'яносто п'ять через свою старість не можуть брати більше двох ракет. Ще було випущено чотирнадцять ракет «Калібр», це крилаті ракети. Було випущено дві ракети Х двадцять два. В повітрі були три штуки, три борти літаки Ту двадцять два М три з Шайковки. Теж питання, а де ж третя ракета? Що вона впала при запуску на землю? Чи була несправність ракети на борту, чи був несправний літак? Не знаю, не знаю. Дві штуки було запущено із трьох, і вони вдарили по Донецькій області. Бачимо. Великі проблеми у Росії є з авіатехнікою і з ракетами. В них немає достатньої кількості боєготових, справних, готових до використання ракет і літаків. Ну, правда, вони поки що удари наносити можуть. І от навіть свої всі, як кажуть, всі три Су п'ятдесят сім новітні ці російські літаки, літаки Су п'ятдесят сім підняли, перегнали в район Новоросійська, і над Чорним морем вони запустили по одній крилатій ракеті Х п'ятдесят дев'ять або Х шістдесят дев'ять. Всі три ці ракети збиті. От скажіть мені, шановні, чому до сьогодні не розбомблений, не знищений Смоленський авіазавод? Це ж недалеко. Саме він випускає Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Давно пора туди навідатись і зробити так, щоб тому, на, на тому заводі тільки вітер свистав. Давайте подивимось таблицю про запуску, по запуски ракет, російських ракет по Україні в першому півріччі двадцять четвертого року. Бачимо, що Росія не може збільшити випуск своїх ракет більше, ніж сто двадцять - сто п'ятдесят щомісяця. Вони досягли верхньої межі своїх виробничих можливостей. Зверніть увагу, процент збитих ракет коливається в межах від сорока дев'яти до сімдесяти відсотків. Середній за перше півріччя шістдесят відсотків. сорок дев'ять відсотків було це тоді, коли в нас було недостатньо ракет для зенітно-ракетних комплексів. Під час останнього удару восьмого липня з тридцяти восьми ракет збито тридцять, процент збитих дорівнює сімдесят дев'ять. Високий результат.
Так, результат то високий, і все це було б добре, звичайно, якби не були такі важкі втрати серед цивільного населення і дітей, щоб не були, були втрачені. Рішення проблеми авіаційних ударів по Україні реально є тільки одне – знищувати російську авіацію на аеродромах базування і за допомогою зенітно-ракетних комплексів великої дальності ще при наближенні їх до кордонів України. України. Потужне рішення оголошено на сесії НАТО, що зараз проходить у Вашингтоні. Нам передають додатково п'ять зенітно-ракетних комплексів великої дальності дії саме у відповідь на цей нелюдський звірячий обстріл Києва. Сполучені Штати Америки, Німеччина, Румунія по одній батареї зенітно-ракетних комплексу «Patriot». Нідерланди передають е, розсипом, як то кажуть, пускові радіолокатори і командний пункт для ще одної батареї «Patriot». Італія передає один комплект samp-T. Це новий зенітно-ракетний комплекс, рівний по своїм можливостям «Patriot». Тільки більш він компактний і більш ефект такий, сучасний більш. Крім зенітно-ракетних комплексів великої дальності з ракетами, що коштують від трьох до восьми мільйонів доларів за штуку, потрібно мати комплекси малої дальності і середньої дальності. Тому що шахеди, які коштують п'ятдесят тисяч доларів за штуку, не можна збивати такими дорогими ракетами. Треба мати більш дешеву зброю проти них. Так от, далі. Сполучені Штати зобов'язались, президент США особисто оголосив, десятки комплексів середньої малої дії. Він сказав дюжини, вони там на, на дюжини считають по дванадцять штук. Дюжини зенітно-ракетних комплексів середньої малої дії будуть передані Україні. Це, він перечислив. Е, прекрасні нові комплекси Nasams, Норвегія передає. Зенітно-ракетний Hawk, зенітно-ракетний комплекс Hawk. Досить старий комплекс американський, але він п'ятдесят років був основою протиповітряної оборони Сполучених Штатів і НАТО. А за, зараз проведено три так звані модернізації, і от після третьої фази модернізації вони, ми маємо дві такі батареї, в двадцять другому році нам Іспанія передала їх. І в двадцять четвертому році в поточному передала ще декілька нам батарей цих Hawk модернізованих. Відгуки про наших, наших воїнів про ці комплекси дуже хороші, дуже хороші, дуже вони ефективно працюють. Також Сполучені Штати спільно з Німеччиною заплатять гроші за закупку новітніх зенітно-ракетних комплексів німецьких Iris-T S L S середньої дальності і Iris-T S L M малої дальності.
Вони потрібні і ті, і ті. Оголошено, що будуть передані додаткові зенітні танки «Гепард». Це хороша зброя малої дальності. Вона показала себе на цій війні досить, досить добре. По шахедах, по крилатих ракетах вона працює відмінно. У нас їх було порядка ста штук. Ще плюс шістдесят нам передають в поточному році, значить, далі буде ще. Взагалі відгуки про роботу оцих гепардів дуже прекрасні. Да, так, він має недолік. Гепард, у нього дальність дії до п'яти кілометрів. Але збиває він практично все, що попадає в їх зону дії. У них хороші радіолокатори, обзорний і прицільний, і комп'ютер керує стрільбою. Коротка черга, два-три снаряди або три-п'ять снарядів, комп'ютер сам вирішує, яка має бути черга, і ціль збита. Також Канада, Норвегія, Іспанія, Велика Британія зобов'язались поставляти ракети для зенітно-ракетних комплексів в першу чергу і по мірі необхідності України. І більше такого не буде, що в нас буде якась така недостача зенітних ракет. Дуже важливий крок зробила Великобританія. Великобританія на цьому саміті НАТО офіційно дала дозвіл використовувати передані нам ці ракети, крилаті ракети Storm Shadow по аеродромах Російської Федерації. Там така проблема. Дальність дії Storm Shadow шістсот п'ятдесят кілометрів. З урахуванням маневру по обходу протиповітряної оборони ворожої, дальність дії досягає п'ятсот шістдесят, але вона менша, якщо вона обходить е, зони протиповітряної оборони, вона летить п'ятсот шістдесят кілометрів. Тобто до Волги можна знищити всі аеродроми ворога і всі літаки на аеродрому. В Україні ці ракети вже були використовуються, але вони мали дальність двісті п'ятдесят кілометрів не більше. І це було інструментальне обмеження. Просто при, при програмуванні комп'ютера вказували, що не далі. Зараз програмним способом це обмеження знято, можна буде набагато далі стріляти. Додаткові зенітно-ракетні комплекси будуть обов'язково підтягнуті ближче до лінії фронту і зможуть знищувати російські літаки в зоні пусків кабів. Це дуже потрібно нашій піхоті, дуже потрібно не допускати і російські літаки в зону пуску кабів, керованих авіабомб. Велику шкоду вони приносять, велику. Ціль ударів авіації Росії по мирних містах і лікарнях України не досягнута. Ми не злякались і не почали просити милості у фашиста Путіна. Тільки ненависть до ворога стала сильнішою. Допомога Україні на саміті НАТО збільшилась в рази. І це те, що нам потрібно. Все буде добре. Ми переможемо.
Я в цьому не маю ніяких сумнівів. Прошу вас всіх підписуватись. Прошу підтримати нас в приваті Монобанку, це дуже нам потрібно. Прошу заходити на наш Patreon, використовувати кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.